Влада почала зловживати воєнним станом, використовує його не тільки для оборони країни, а для побудови авторитарного режиму. Узурпація влади не є, не може бути сьогодні ціллю. Необмежена влада Офісу над вами, над парламентарями – це принизливо для всієї України. І ми маємо негайно зробити все, щоб об'єднатися, бо об'єднатися не навколо Зеленського чи Порошенка, а об'єднатися для того, щоб бити Путіна і перемогти, об'єднання навколо Збройних сил. Ми вимагаємо поставити на голосування закон про ПДФО і дати гроші армії. Ми вимагаємо зупинити нафтопровод «Дружба», бо це 20 мільйонів доларів щоденно Путіну. Ми вимагаємо, бо коли ви будете питатися, як вам спиться, питання до влади, як вам спиться. Дякую.